Добрий день, наші дорогі подписчики. Сегодня, сегодня перше лютого, і я хотів маленький отчет зробити за минулий місяць, за січень. Скільки наші молодки дали яєчок знесли. Вони е, вчора було рівно двадцять днів, як вони почали нестися. Я ось тут напечатав на принтері з чорновика на новий листочок, все пере, перепечатав. Ось такі результати у нас вийшли. Старі курочки у нас за місяць знесли вісімдесят дві штучки. І тут ось. І, а слідуючі ото клеточки йдуть, то е, перша, друга і третя кліточки це, ну, друга, третя, четверта клітки це молодки у нас. Ось, да. Оця ось, да, ось друга, виходить, це знесли вони шістдесят чотири штучки. Верхня клеточка сто рівно знесли. І нижня оця клеточка сімдесят три знесли. Ось вместе со старими знесли вони триста вісімнадцять, а самі молодки за ровно двадцять днів знесли двісті тридцять шість штук. І ось я маленький наброски зробив, зараз я вам немножко покажу. Ось одна курка їсть примерно сто двадцять грам корму на добу. Я теж це засікав. Днів три підряд я їм робив по сто двадцять грам, то в них ще немножко і оставалося корму. Коли оставалося, коли повністю поїдали, то приблизительно то сто двадцять грам корму вони їдять на добу. тридцять курочок, це наші молодки, з'їли примерно за сутки їдять три, три кілограма шістсот грам на добу. За двадцять днів вони з'їли сімдесят два кілограма корму. Ось сімдесят два кілограма множимо на дев'ять гривень, це дев'ять гривень у мене приблизительно собівартість мого комбікорма для курочок. Це виходить шістсот сорок вісім гривень витрати на корм. Їм за двадцять днів вийшло. І ось двісті тридцять шість яєць вони знесли за двадцять днів. Примерно в середньому виходить по п'ять п'ятдесят гривні за одне яйце собівартість, ну не собівартість, а продажа яйця така у нас. Получається тисяча двісті дев'яносто вісім гривень за двадцять днів. І ось оці тисяча двісті дев'яносто вісім віднімаємо шістсот сорок вісім і виходить прибыли у нас шістсот п'ятдесят гривень за двадцять днів.
Ну, я думаю, на следующий місяць вони будуть більше нести і буде більший заробіток. Вже, я думаю, там буде, якщо за місяць считати, то більше тисячі гривень заробітку. Так що дивіться наше відео і далі. Я так, також буду і далі записувати кожен день, скільки наші молодки несуться. Старих ми думаємо потихеньку убирати, бо з них прибыли мало, вони дуже мало несуться. Якщо їх дев'ять штук, то бачите, скільки вони несуться. Там чотири, чотири, два, три, два. Ну, очень. За із дев'яти штук це дуже мало. Я думаю, їх не стоїть держати заради такої кількості яєць. Вони, возможно, даже і, как бы, і свій корм даже не оправдують. Так що такі результати. Дивіться наше відео, будуть і далі отчёты за слідуючі місяці. І так буду знімати, время від времени показувати, які результати. Сьогодні за перше число вони знесли в нас, молодки знесли дев'ятнадцять штук, всього двадцять два. Оце такі результати получаються. Так що дивіться наше відео, підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Пока-пока, до нових встреч.